Привіт, мої любі підписники! Хочу показати вам, яку гарну сумочку я собі пошила. Сумочку шопер з такою аплікацією. Ось ці будиночки. Дуже мені подобається. Дуже мені подобаються такі речі. Це з залишків, з клаптиків тканини. Я собі зробила ось таку гарну сумочку. Я дуже люблю переробляти різні речі, у мене залишається багато різних клаптиків, і з таких клаптиків я потім намагаюся створювати якісь такі прикольні, смішні речі. Це в мене ось основа, це тканина для обтягування меблів, шматочок залишився. Потім навіть не знаю, де я взяла <laughs> ці шматочки. Це старі чоловічі сорочки, це галстуки. Це зовсім якісь маленькі такі шматочечки, які хотіла викинути, потім передумала. І ось таких гарненьких панянок я зробила в сукнях із зачісками, які прикрашають мою сумочку. Ну, ось така сумочка шопер. Для ручок я використала це чоловіча сорочка, підкладка також зроблена із чоловічих сорочок. Тут одна сторона з одного кольору, а інша сторона іншого кольору, а карман взагалі третій колір. Ось так. А замість ручок я використала в'язальні нитки. Зв'язала з них ось такі коси і зробила ручки. Ось такого плану сумочку, шопер я собі пошила. Вона мені дуже подобається, вона прикольна, містка і, скажімо так, безкоштовна. Ще ось таку картину я також пошила з залишків тканин. Також така сама тематика, будиночки, природа, але це вже не сумка, це картина. За основу я взяла сіре полотно. Потім, коли зробила композицію, я довго думала, що мені робити з цим полотном, і вирішила зробити картину. По краях обшила ось таким чорною такою окантовочкою, а вгорі зробила ось таку широку петельку, в яку можна вставляти тоненьку таку паличку, для, ну, як основу, щоб вона тримала цю картину, і за цю паличку потім вішати її на стіну. Ось такого плану роботи. Дуже мені подобається. Я обожнюю займатися шиттям таким.
нестандартним. Це моє хобі. І використовую залишки тканин, які шкода викинути. Я не знаю, можливо, комусь не сподобається, але мені дуже подобаються такі речі. Тому я займаюся ще й такими речами. Дякую вам за увагу, було дуже приємно, що ви переглядаєте мої відео. Прошу писати мені коментарі, ставити лайки та підписуватись на мій канал.